Теорія систем – це наукова і методологічна концепція дослідження об'єктів, які являють собою системи. Системний аналіз є прикладним напрямком теорії систем і застосовується для розв'язування складних проблем, які важко формалізувати. На лекційних та лабораторних заняттях студенти ознайомляться з загальносистемними закономірностями та принципом ізоморфізму, оволодіють методологією системного аналізу та основами синергетики. Для реалізації методів системного аналізу застосовується мова програмування Python та її передові пакети.